З Новим роком, шановні глядачі, мої дорогі підписники. Мене звати Ольга. І сьогодні, за вашими багаточисельними проханнями, я зроблю таропрогноз на січень 2024 року по Запоріжжю, по нашому місту. Зараз говорити я не можу багато, поки, вибачайте, я ще не в тому стані, щоб робити таропрогноз по районам, по селищам. Я знаю, що мене чекають глядачі з інших міст України, щоб я робила поденні таро-прогнози, але зараз, на жаль, я не можу. Можливо, завтра я вже буду більш впевненіше говорити, і тоді я все наверстаю. Але не буде так, як з першого, а буде, може, з якогось іншого числа будемо починати. Так, давайте подивимося. Ви мені писали, що там тарологи прогнозують, тарологи в Ютубі прогнозують дуже складний, страшний місяць для Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів. Зараз будемо дивитися, будемо прогнозувати. Так, передбачати. Дивимося. Якщо буду кашляти, старайтесь не звертати уваги. Так, покажіть мені карти. Що чекає місто Запоріжжя у січні 2024 року в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Запоріжжя. Так, місто Запоріжжя. Що чекає січень 2024 року? Що чекає в січні? Дивіться, росіяни, армія РФ, вона активізується. Активізується і, бачите, карта центральна, карта дьявол, коли вони, знаєте, як ото просто мучають людей. Мучають людей, і вони хочуть, я вже це завжди говорила, і це я зараз також бачу, що вони хочуть Запоріжжя відрізати від Дніпропетровської області. І тому що Запоріжжя у них вже з перших там днів війни, воно у них вже, ну, наше Запоріжжя, по документам у їхній Госдумі, там у них ми вже записані як частина РФ. І вони хочуть, оце бачите, як тут, бачите, як прив'язані люди, і вони хочуть оце все перековані цепами. Бачите, як окупірована територія, трійка, тут тройка, і тут тройка. Тобто вони хочуть все відділитися по отшельнику, це значить відділити Запоріжжя. Це в них такі є наміри. Такі наміри в них є. І будуть, як ото, мучити, спокушати, ну, йде російське слово, іздіватися над людьми. По-другому я не скажу.
Так, покажіть мені карти, чи посиляться обстріли Запоріжжя? І так я отак зараз заберу, отак от перемішаю. Чи посилять росіяни у січні 2024 року обстріли Запоріжжя? Дивіться, вони тут кажуть не тільки на Запоріжжя, але тут карта сила. Карта сила, вони будуть, знаєте, показувати свої зуби. Але Запоріжжя стоїть. Але Запоріжжя стоїть. Будуть кидати оцими дронами чи С-300. Я не знаю, як воно називається, те, що з землі стріляє. Це вони будуть, тут показують карти. Але Запоріжжя стоїть, дивіться, ловлять. Ловлять. Бачите, так летить дрон. Хоча тут кажуть, що можуть летіти групами. Тому що тут, бачите, і в голові, тут, і в ногах, і в руках. І це, на жаль, це так. Далі. Ловитимуть дуже багато наші хлопці і дівчата. Але знову, бачите, випала ця карта дьявол. Небезпека є, вибухи будуть, але Запоріжжя стоїть, воно не здається. Так. Ну, ви знаєте, як сказати вам, вони вже оце почали зараз обстрілювати, отак і буде в січень весь отакий. Тепер задаю питання. Чи будуть влучання в житлові будинки у січні 2024 року у місті Запоріжжя? Чи буде влучання в житлові будинки, там, де живуть люди? Дивіться, карти показують, що щось може бути частково, частково, але центральна карта Янгол-захисник. Тобто це ще раз підтверджує, що Запоріжжя наше під енергетичним захистом, воно захищається, але зараз війна. І тому, бачите, людина сидить, а йому на голову впадає. Тут кажуть, що може бути, може бути, на жаль, карти показують. Ну, башта не показала, але то, що може падати уламки, вибухові хвилі, це може бути. Але Запоріжжя стоїть. Дивіться, тут карта каже, Ранений воїн, поранений воїн, коли тримає, бачите, тримають наші хлопці, дівчата, захисники, захисниці, вони захищають, а на задньому плані там будинок, житлові будинки, житло людей. Ну, так карти показали. Тепер дивимося далі. Давайте подивимося по частинам світу. Частинам світу місто Запоріжжя в плані прильотів. Це в нас буде південна частина, це в нас буде космос і піски. Західна частина це буде Хортицький район і ця вся сторона, що <coughs> Хортицький район, це буде захід, отак. А все остальне це буде у нас схід від Дніпра і туди вверх до Шевчика, туди, туди, туди. От. А північ це у нас буде Верхня Хортиця, Бородинський і Кічкас. Отак, оце я так їх ділю. Зараз подивимося. По частинам світу. Покажіть мені карти, де найбільша вірогідність прильотів у місто Запоріжжя у січні 2024 року. Так, по частинам світу. Що чекає в плані обстрілів? Північну частину — це Бородинський, Осипок, Верхня Хортиця і Кічкас. Чи будуть там прильоти в січні 2024 року? Так, далі подивимось, буду розшифровувати. Південна частина, чи буде там приліт? Південна частина міста Запоріжжя. Це космос, піски. Так, західна частина — це Хортицький район. І східна частина — це <coughs> східна частина — це вся та частина, скажімо, давайте східна частина — це у нас буде Шевченковський. Шевченковський. І всі там райони, які біля нього там селище, там буде прильот у січні. І центр міста Запоріжжя. Чи буде прильот там? Центр, самий центр.
Так, дивіться, північна частина. Тут показують, що як ловлять. Тут ловлять, але оце мені не подобається карта дурня. Від уламків є та частина, яка як ближче до верхньої Хортиці. Є загроза від уламків. Є тут. Показують карти в січні, та туди, в ту сторону. Це, наразі це вже не перший раз показують. Та частина фанить. Так, південна частина — це космос, піски. Так, дивимося. Тут що у нас? Погані новини, летить ракета, а буде прильот. Упаде вона десь там, гепнеться. Загроза є, збиватимуть тут. Показують, що прямого влучання немає, але, бачите, відбивають. Відбивають, ну, від уламків також є загроза від уламків для південної частини міста Запоріжжя. Так, тепер у нас західна частина — це Хортицький район. Хортицький район, треба, щоб вам було видно. Ось так. Так. Тут кажуть вибухи, що підстрибувати будете. І що ще? Страшно, гучно. Ловлять тут. Ловлять. Ну, неспокійно, неспокійно. Захист спрацьовує, ну, будете дуже-дуже підстрибувати. Літатимуть біля вас, коло вас. Це карти показали. Бачите, підстрибують людини. Людина ж підстрибує, тут вона вверх догори ногами. Так, тепер дивимося, східна частина, оце в нас, то, що я казала, Шевченківський і туди. Тут карта, центральна карта, тоска, сум, біль, сльози. Чи буде там прильот? Ну, карти так, як, знаєте, показують, що намікають. Ану, чи буде? Ой, тут башта, мої дорогенькі, Шевченківський. Оце там, де оце ті райони, це там не тільки, ну там ото ви всі там, отой східна частина тут показують. Це може бути і, не буду називати, щоб не притягувати. Ну, десь є, вам башта випала. Тут кажуть сльози, що тут, на жаль, показують для східної страшно, гучно, можуть щось не спіймати, на жаль. Бачите, влучання, карта, східна частина для міста Запоріжжя є небезпека. І тут більш така, знаєте, більше, тут якось така скрита небезпека, так як, знаєте, намікають, а тут прямо показали небезпеку. <coughs> Так.
І центральна частина, це у нас центральна, ну це що проспект, оце там, скажімо так, проспект. Це у нас буде центральна частина, все, що починає по проспекту. Так, що тут? Ну, кажуть, летять, якби колесо фортуни, скорость, швидкість набирають, летять ракети в центральну частину міста Запоріжжя і показують, що башта. І показують та частина, яка, скажімо, в сторону води. Є, на жаль, карти от на січень показали, що може бути влучання. На жаль, це так. Так, ну зараз всі, от порозумієте, коли ми всі попереджені, коли ми вже знаємо, от я вам сказала там, ви всі починаєте всі молитися, починаєте мисленно посилати посил, там, захист посилювати, <clears throat> читаєте там сни, оці купола надягаєте. І воно, знаєте, як ото перебоялися, перелякалися добряче, і тоді воно пом'якшує оці страшні події, які карти показують. Тому зараз уже починаємо казати: ой, боюсь, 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 боюсь. Ой, як мені страшно, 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 ой, боюсь, страшно, страшно. Ну, а сама так раз і переключилась. От. І точно так же кожного дня поправляйте купол, моліться, допомагайте нашим хлопцям, дівчатам. Так. І будемо сподіватися, що Запоріжжя вистоїть. А тепер задаємо питання, чи вистоїть Запоріжжя? Чи вистоїть взагалі наше Запоріжжя? Захоплять росіяни Запоріжжя фізично. Чи будуть російські танки їздити по Запоріжжю? Танки, БТРи, чи будуть вони їздити по Запоріжжю? Ні, тут дивіться, спроби будуть, але, бачите, не вистачає ресурсу, не вистачає сил. Їх тут кажуть на опередження, на випередження. Спроби будуть, але вони получать добряче по зубам і по всім частям. Розумієте, як вам сказати, от Запоріжжя це, ну, це великий, це обласний центр. А вони от топчуться вже скільки, у 2 роки вже скоро, а вони маленькі містечка там розбивають вщент і не можуть село одне взяти по декілька місяців. Розумієте, а тут про Запоріжжя.
Хоча стріляти вони можуть. Хоча стріляти, бачите, Запоріжжя — це фортеця, бачите, воно захищене тут, паркан такий, люди стоять, захищають. Хоча прильоти будуть, кидати ракети будуть. От, але Запоріжжя, бачите, під покровительством небесних сил. Страшно, гучно, але тут справедливість. Все по справедливості, все по як ото, домовленості і по закону. Ні, нема. Страшно, і ще раз повторю, страшно, гучно, але не захоплять. Дивіться, карта смерть. Карта смерть, якби отак я сказала, все, захоплять Запоріжжя, все. А воно ні. Запоріжжя, знаєш, як будуть стріляти, будуть люди, на жаль, на полі бою гинути, але <coughs> орки Запоріжжя не заберуть. Так, потім, коли я трошки мені стане краще, я зроблю по районам, по селищам і так далі. Дивимося, Дніпрогес, мене питали, чи буде в січні місяці, мене питали на 2 тижні. Ну, давайте подивимося на місяць весь, на місяць, на весь місяць. Чи буде в січні прильот на Дніпрогес, на греблю Дніпрогеса? Чи буде прильот ракети, чи шахеда, чогось там буде там? Ну, карти не показують прильота. Ракети будуть летіти, дрони будуть летіти, але вони не долітають, їх перехоплюють. Бачите, крутять, крутять, вертять. Кажуть, на жаль, може бути, ну як, уламки можуть бути, але вона тримається. Бачите, як вона охороняється. Вона під захистом, гребля наша. Бачите, летять, але вони мимо, не долітають, перелітають. От, летять ракети, але вони як ото заторможені, вони або будуть розриватися на їхні голови. Але Запоріжжя стоїть, гребля стоїть, бачите, і важко, але вона працює. Дивіться, тут карта, хоча, кажуть, дуже їм хочеться. Загроза досить велика, і це не шутки, скажімо так.
Так, ну, отакий у мене таро-прогноз. А ще я хочу запитати, теж ви мені написали, що якась тарологиня сказала, що запоріжці, виїжджайте із Запоріжжя. Так. Що будуть штурмувати Запоріжжя. Так, давайте подивимося. Чи будуть росіяни, ще раз запитую, штурмувати найближчі дні, там, тижні, місто Запоріжжя? Дивіться, ракети летять, на жаль, можуть бути, але їх будуть збивати. Знаєте, як ото 50 на 50, нема такого, що так, якби отак, я б сказала, так, їдуть, все. Ні, ні, тут зупинено, вони ще не почали, а вже їх зупинили. Я повторювала це вже дуже давно. От, бачите, я все тільки сказала, що ще в квітні 2022 року вони казали, в селище Приазовське, вони казали, от з 1 апреля ми йдемо на Запорожжя. От. І не дійшли до сих пор. І тут кажуть, будуть спроби, будуть штурмувати, так, але їх будуть тримати. І це, кажуть, дивіться, це на людей паніку наганяють. Це комусь вигідно, щоб люди боялися, щоб люди втрачали стабільність, щоб нервові стреси, щоб люди боялися, щоб люди від'їжджали. Це <coughs> комусь вигідно. Не знаю, чого так. Так, а тепер задаю питання. В Запоріжжі буде критична ситуація, що треба людям всім виїжджати із Запоріжжя у січні. Дивіться, тут для кожного по-різному. Хто мнительний, впечатлительний, тому треба виїжджати було ще 24 лютого. От. А хто, або якщо ви живете там десь в такому прям районі, де там у вас постійно прильоти, то вам хоча б переїдьте в якийсь інший район. Розумієте, отак от. І тут кажуть, це все сугубо індивідуально, і сказати, що прям критично і треба всім їхати, тут цього, слава Богу, немає. Карти цього не показують. Тут кажуть, як ото, як відкриття очей, то, як, знаєте, наганяли паніку з оцієї атомної АЕС. Тепер чергова страшилка. Понімаєте, от?
Тепер оце таке. Ну, не знаю. Да, страшно, да, гучно, да, важко, да, але індивідуально. Хто боїться, той, звичайно, хай від'їжджає. Або звертайтеся до психологів. Просто розмовляйте з кимось. Знаєте, якщо тобі щось страшно, треба з кимось поділитися, написати, прямо це все прописати, що ви боїтеся. І візьміть, спаліть цей аркуш, свічку запалили, поставили ікону і написали мої страхи, які бояться, які заважають мені жити. І пишеш перше, такий-то страх, друге такий. Це не обов'язково по війні, це може бути різні. Страх там, говорити з людьми, страх признатися комусь у коханні, або признатися в чомусь там, чи комусь щось запропонувати, боюсь сказати, висказати начальству щось боюсь. Тобто напишіть оце. І свічка горить, написали, і потім спалили. Спалили в свічки і кажете, як от згорає цей аркуш, так згорають всі мої страхи, всі мої перешкоди до нормального мого спокійного життя. От і спалили, а потім пішли цей попіл взяли і викинули, змили в унітаз. І отак змили і кажете, все погане в землю. Так раз і змили все. Ну, кожний по-різному. Це все індивідуально. Дякую вам за увагу. Мені важко вже говорити. Всіх обіймаю. Мирного неба нам всім, скорішої перемоги, саме в 24-й рік, щоб переніс нам всім перемогу довгоочікувану, вистраждану, щоб ми всі зустрілися зі своїми родичами, рідними, близькими, щоб всі наші полонені повернулися якомога скоріше до своїх рідних, додому. Всіх обняла. Підписуйтеся, слідкуйте за моїми ефірами. Мирної, спокійної, тихої ночі і щасливого життя.